Приціл чотириста вісімдесят два, кут тридцять дев'ять сорок чотири, один вогонь.
Заряд.
Два швидких вогонь. Потужні такі відчуття, все всередині перевертається, ця хвиля. Такі незабутні емоції.
Та воно перевертається і в прямому, і в переносному сенсі, якщо чесно.
Да, да, дві емоції такі дуже сильних. А як казали, сьогодні перейдуть опади сто міліметрові <laughs> в напрямку Русні.
Постріл! Все. Укриття!
Це в укриття!
Укриття!